Майже будь-якого іншого персонажа. От, е, крім чорта, ну, мабуть, домашній чорт для Карпат, е, це така особливість.
Годованець.
Е, годованець, е, ну, найпоширеніші назви, знову ж таки, це є годованець, це є е, хованець, так? Ну, відповідно, там або його вигодовують, або його там ховають під е, плечем, щоб він потім з'явився на світ. Е, попри те, там, скажімо, теж дуже багато назв, які є, по суті, дуже часто назвами чорта. Тобто, вам можуть сказати, біда, а біда то і чорт, і годованець, там, чи якийсь Антипко, чи ще щось. Ну, от, власне, з таких специфічних назв, то на Бойківщині, наприклад, трапилося записати назву «Підхалупник». Ну, бо взагалі це, це є старосамбірщиний термін. Там на хату кажуть халупа. Так?
А, ну, ніби під, під хатою живе.
От, підхалупник – це той, що під хатою, так, під підвалинами хати, власне. Переважно там ці, цілу хату. Коли, коли кажуть в хоромах, то мають на увазі в хаті, але хата може бути і приміщенням в, самій, в самому житлі, так? От, а там називають словом хороми.